Я, я люблю, я люблю, коли на концерти приходить приємна публіка, тому що я якось був в одному місці, не буду казати, що це за місто, щоб не було якогось упередженого ставлення. Я приїхав туди на концерт, великий театр, гарна зала, я ведучий вечора, розігріваю публіку, все чудово. І тут я помічаю, як в першому ряду мужчина відкриває якийсь алкоголь. І я кажу йому: вибачте, а як вас в театр запустили з алкоголем? На що він реагує отак? Пц. Ти що, поц? Это сидр, їбать. Я такий, мужчина, наверно, одесит, бо знає слово поц, зазвичай небагато хто його шарить. І я, я дуже чекав, коли я поїду з цього міста, тому що публіка, ну, така, напружувала мене чуть-чуть. Я думаю, боже, місто дивне, публіка дивна. От їдуть з цього міста, мабуть, адекватні люди. Ніхуя! Я прийшов в автобус, який був, знаєте, відчуття було, неначе зібрали всіх дебілів України, мене в тому числі. Посадили в цей автобус і такі, давайте їжджайте нахуй отсюда. Я, серйозно, там була якась доросла жіночка, вона зайшла в автобус і почала відразу зі скандалу, в неї не відкривалась ручка сидіння, вона така, що це за автобус, блядь, такой? А если он поломанный весь, если у него посреди дороги колесо, блядь, отвалится? Друга ночі відвалюється колесо нахуй. Відвалюється колесо у цього автобуса, я думаю, ах ти, сука, відьма стара. Не могла сказати щось нормальне, типу, що це за автобус, якщо у нього посреди дороги почнуть всім мінет безплатно робити. Знаєте, ну, хоч щось, блядь. Я такий, Богдан, все, відремонтували колесо, я такий, давай, треба заснути. Тільки я намагаюся заснути, мужчина ззаді мене каже, я извиняюсь, блядь. А що, даже колонки ни у кого нет, музику послушать? І тут я чую, як йому з іншого кінця автобусу жіночка відповідає, мужчина! Я такий, слава Богу, доля адекватності. І вона продовжує, ми тут можемо і спеть вообще-то! Я думаю, Богдан, давай підійдемо до водителя, скажемо, а можна не в Одесу, а в прірву нахуй, в прірву нас усіх. Серйозно, я, я, ну, поруч зі мною сидів мужчина, він за дорогу випив чотири банки рево. Чотири. Я рахував. Я рахував чисто науковий інтерес, я такий, яка доза смертельна, блядь. Я десять кілограмів шоколаду і п'ять банок рево. Тому що в якийсь момент я повертаюсь на нього, а він робив отак. Я такий, ну мужчина серце запускає, блядь, ну очевидно ж. Ой, божечки. Тому ви чудова публіка, поаплодуйте собі, ви молодці. Слухайте, таке питання, не напружуйтесь, просто цікаво. А чоловіки, є хто оновив дані, там, поаплодуйте, хто оновлював свої дані? Ну, звісно, ви зараз похлопаєте, я ж хуй як провірю, правильно? Я такий, да, да, звісно, я сразу все. А потім приходите в ресторан, бачите на столі надпис «Резерв», і такі, уходим нахуй, уходим, уходим, блядь, нам тут делать нечего.
Да, я, я був в Т Ц К, і я зрозумів, що насправді, насправді українська медицина – це медицина майбутнього. Дуже зручно. Ти кажеш лікарям свої проблеми, вони кажуть, тепер ти здоров. Це, це вау, це вау. Щоб ви розуміли, ну, там, там були, ну, там були дуже уматові тітки. Там, щоб ви розуміли, була окуліст, вона мені каже, які літери бачиш? А я, чесно, у мене поганий зір, я кажу, чесно, бачу тільки Ш і Б. Вона каже, а О? Я кажу, яка О? Вона каже, О, Ш, Б, окрема штурмова бригада, роздупляємося, блядь. Ужас. Я, я, підход, я підходжу до, до хірурга, вона каже, є якісь скарги на здоров'я? Я кажу, ну у мене грижа в хребті. Вона каже, ой, у вас у всіх грижа. У вас же ж цей був, Чорнобиль. І я дев'яносто шостого року народження, блядь. Я дивлюсь на неї і кажу, ну да, Чорнобиль, да. Четвертий енергоблок, він куди уїбав? Мені по позвоночнику, блядь, от сюди. Ел п'ять ес один, да? Так і було. Моя мама дуже, дуже радувалася, що я пройшов по статті, що я придатний тільки для тилової служби. Вона така, все, Богдан, в армію не підеш, все, клас. Я такий, мам, це не так працює, я можу служити, мене можуть взяти в П П О. Вона така, яке П П О? Ти ж сліпий. Я такий, по-твоєму, як, блядь, працює П П О? Типу, я виходжу на пагорб і такий, йой, летить! Летить, блядь, ракета! А, чайка, чайка, блядь! Чайку Петріотом збили. М- можна було, як зазвичай, хлібом кинуть, блядь, а ми, а ми Петріотом збили, блядь. Ну, жахливо. І, і ще таке питання в цю тему. А поаплодуйте, хто з собою завжди носить турнікет? Є такі? Кого з собою є турнікет? Зараз поаплодуйте. Ахуєнно. Що це? Вау! Вау! Зараз жіночка сидить таке, нахуя йому турнікет з метро, блядь? Я... Я що то не, що дебіл, блядь? Так, давайте. Турнікет – це надважлива річ. Я вам просто назву три причини, чому у вас має бути турнікет. Перше, це може врятувати вам життя. Друге, це може врятувати життя комусь, хто поруч з вами. Третє, ну, під час сексу, коли жінка просить придушить, секшопи йдуть нахуй. Кинув турнікетик, якщо треба полегше, один оберт. А? Хочеться жорсткості, другий оберт. А? Хочеш екстрима, третій оберт. <coughs> Назад. Серйозно, в мене, мене якось мужчина в залі е, викрикує, каже, а чи треба писати на лобі час, коли наклав турнікет? Кажу, братан, за ті дві минути, що ти їбешся, ну, можеш не писати мені. Ну, мене, мене знайомий в Одесі, він працює в П П О. І, і коли летять шахіди на Одесу, я йому питаю, Макс, що там? Він пише, не переживай, вони летять в якихось єбенях. Кидає мені фотографію, там карта, і вони летять над моїм селом. Я такий, Максим, май повагу. Це не їбеня, це залупа. Ти навчись відрізняти. Дякую. А, а є люди, хто з дітьми, діти, в кого є діти, поаплодуйте, будь ласка.
Ну ви, блядь, могли й не хлопати. Але мені подобається, що коли ти питаєш, в кого є діти, люди прийшли без дітей, тому вони піздець. Да, щас бабушка. І дайте угадаю, з вашим щас свекровь їбеться, правильно? Ви прийшли, ви такі, ой, хорошо, що ми без свекрові, нахуй. Та пошла, там ще свекровь, блядь, носиться, бідолага. Троє? Ой, теща, вибачте. Троє? Дай Бог здоров'я той жінки, нахуй. Це що, це троє дітей? І як вам? А, їбать, ти вообще не переживаєш, да, братуха? І двадцять один, і троє дітей, нахуй. Ти ж такий, так, і що надо себе в ногу вистрілити, щоб наверняка, нахуй. Ти ж, наверно, коли Т Ц К бачиш, ти такий, <laughs> отак робиш, да? Таке питання з дітьми розібралось. А хто був на парних родах? Хтось на парних родах колись був? Поаплодуйте, якщо є такі люди. Були на парних родах? І як вам? А я бачу, ти не дохуя говориш. Тебе після, після них тобі важче стало. Чи тобі сподобалось? Ну, блядь, на третій раз уже реально скучно було, да? Вже з попкорном тупо прийшов такий, удивляй нахуй. Я, я просто, я помітив, знаєте, чоловіки зазвичай дуже пишаються тим, що вони були на парних родах. Вони прям хлопці такі, та ти що, я, я їбал, я рожал, ти що, блядь. Третій отдельний родительний, блядь, ти що, нахуй. Знаєте, вони, я якось в залі мужчина так почав хвастатись цим, я кажу, а як взагалі дружина, як вона? Він каже, так а я не з женою був. Думаю, що за ізвращуга, блядь? Кажу, а з ким? Він каже, а я врач. Я кажу, це не парні роди, це ви на роботі були, блядь. Він каже, ні-ні-ні, я її не трогав вообще. Я, я думаю, боже, бідна та жінка, яка народжувала. Уявляєте, вона така, а, поможи, доктор. Він такий, ні-ні-ні, у нас як в стріпухі, я дивлюсь, ну трогать нельзя, нахуй, все. Знаєте, і завжди дуже дивно чути від чоловіків фразу «ми народжували», знаєте, ми рожали. Ми рожали, я такий, що, хто ми, блядь? А потім дізнався, мене розказав мені історію один знайомий, він був на парних родах зі своєю дружиною, і, знаєте, йому там теж треба було дихати, тужитися. І він настільки вжився в роль, так тужився, що в нього виліз геморой. Виліз геморой, да, народив кіло шістсот п'ятдесят, да, назвали, назвали Максимом, такий, та, ну, толковий малий, толковий малий. Ну, серйозно, і, і я розумію, що я, я б не пішов би, якщо чесно, на, на парні роди, тому що мені не можна. Я, бачите, такий доволі жорстокий, я б свою жінку весь час там би щемив на тих родах, я б такий, тушся, блядь, тушся! Ну, доктор сказав, тушся, блядь, там дитина з інсультом би вилазила сразу, розумієте? Відразу непридатний, нахуй, зразу отмазка на все життя. І, чесно кажучи, я вам зізнаюсь, не люблю дітей, не люблю, ну, можливо, щось в моєму житті зміниться. Можливо, через років п'ять я такий цукерки в кишеню, пальто на голе тіло і такий, як я люблю дітей! Быстро на детську площадку!
Можливо, щось поміняється. Але поки що я такий, я, я не настільки люблю секс, щоб жити з його наслідками до вісімнадцяти років, розумієте? Я не дуже... І давайте відверто, діти не для всіх. Діти не для всіх, правда ж? Діти... Я, я не розумію, ну, у нас же ж батьки з вами є. Ну, откровенно, діти не для всіх, блядь. Ну, подивіться на них, нахуй. Я, я просто, для мене дивна схема, знаєте, що в Україні, наприклад, щоб керувати автівкою, тобі треба пройти теорію навчання, потім скласти іспит з теорії, потім тобі треба пройти практику, скласти іспит з практики, де буде сидіти поруч інструктор і може сказати, ні-ні, нічого не вийшло. Щоб народити дитину, тобі треба просто поїбатися, розумієте? Не буде такого, що ви займаєтесь сексом, і інструктор поруч такий, ні-ні-ні-ні, перейобуй. Перейобуй. Перейоб чотириста гривень, їдьте в сервісний центр, получайте талончик. У вас, кстати, перейоб буде на свій чи на жінці сервісного центру, тому що так дешевше. Да, діти не для всіх, я в цьому впевнений, тому що е, мої батьки дуже рано мене народили, дуже рано. І я такий, ну, не треба було. Тому що поаплодуйте, в кого в дитинстві були воші. Ну, в когось були воші. Сподіваюсь, що ви вилікувались, блядь, бо вже голова під шапкою зудить трохи. Знаєте, в мене були воші, і моя мама така, їй було, блядь, ну вона була дуже молода. Вона така, Богдан, я не знаю, що там розбиратися, які шампуні, давай ти підеш в магазин, купиш два целофанових пакета і діклофос. Я, шестирічний, сиджу на кухні, в мене на голові целофановий пакет, в який мама пиздячить діклофосом. Я дивлюсь на неї і кажу, мам, ти знала, що аборт робиться до трьох місяців, а не восім років, нахуй, що? Що тут відбувається, блядь? Вона каже, Богдан, будеш багато пиздіть? А хочеш подивитися мультики? І дивлюсь, вона в другий пакет діклофосом пшихає. Не будеш? Ну тоді я турецький серіал гляну, там, там Вюсал в главній ролі. Да, дуже, дуже дивно ми помічали, що батьки чомусь, їхня форма взаємодії в нашому дитинстві основна була це бити нас. Кого били батьки? Поаплодуйте. А поаплодуйте, кого бив папа частіше? А кого била мама? Що ви за безсердечні суки, жінки, га? За що ви з нами це? Постійно, постійно вони постійно били. Я вважаю, що це дуже дивна форма взаємодії з дитиною, коли ти її б'єш. Ну, в дитини щось не виходить, вона щось не розуміє. Немає ж такого, що ви на роботі не опанували один ес, не знаєте, як завести бухгалтерію, підходить начальник такий, не виходить? Ти такий, ні. На, сука! І ти такий, а, а, я розібрався, я вивчив. Не буває такого. Але мама з папою такі, а чо ні, блядь? Преподнесемо йому урок. Знаєте, коли оце ти вночі до третьої ночі тобі виривають листки з зошита, блядь, бо ти щось неправильно написав, і ти знову робиш помилку, знову виривають, батя вириває, вириває, вириває. Я такий, чому ти хочеш мене навчити? Що ти підарас, я це усвоїв з першого листка, блядь.
Дуже дивна форма взаємодії. І, ну, завжди, дуже часто я отримав піздюлей по провині самих батьків, знаєте? У мене було таке, я маленький чотирьохрічний, я сижу, граюсь з гаєчкою. У мене маленька гаєчка, я нею граюся. Проходить мій батя повз і такий: Богдан, дивись, не глотни. А я й не думав, блядь. Я, я на, я, вже я сижу, дивлюсь на цю гайку і такий, та як я її можу глотнути? От я беру гайку, от я кладу її в рот. От я граю з гайкою язиком, от я її глотнув. Я приходжу до своєї мами, кажу: мам, я ковтнув гайку, вона каже: боже, Богдан, це дуже небезпечно, треба терміново дати пізди, дебіл, ти тупий, малий, блядь. Я такий, я поняв, гайку не треба було їсти, напевно. І батя заходить в комнату, такий, <clears throat> що, блядь. Він гайку глотнув. Та як же ж так? Ти його вже в'їбала? Ну тоді ладно. Жахлива форма взаємодії. І зараз, коли я виріс, я зрозумів, що ми стали розумніші, ми освіченіші, ми стали сильніші, і ми, ну, розуміємо, що бити це ненормально. Але в мене одне питання. Коли ми будемо пиздити батьків в отместку? Мене мама з папою вчили, якщо тебе хтось б'є, треба давати здачі, нахуй. Я хочу зарватися додому, припиздячить батю по животу, нахуй, знаєте, щоб він такий, нахуй, щоб мама підірвалася за стола і такий, куди встала? Поки все не з'їсиш, за стола не встанеш, блядь! І вона в сльозах така... Заставити батю вчитись пользуватися телеграмом, щоб він такий, в мене не виходить ставити смайлики. Я такий, удаляю, устанавливаю заново, нахуй! До трьох ночі! Фух. Бажається помсти чуть-чуть. Да, я зрозумів, що наші батьки, вони багато чому нас не навчили. Вони не навчили нас кайфувати, що саме прикре. Знаєте цю ситуацію, коли ти дуже хочеш суші, такий, як я хочу суші, замовляєш суші, з'їдаєш їх, блядь, за п'ять хвилин, жодного задоволення, ти сидиш такий, дві тисячі гривень в пізду. Це все через мого батю. Отвічаю, мій батя не навчив мене кайфувати. Знаєте оці відоси, де американським папам дарять круті тачки, і вони плачуть там, вони пригають, сміються. Якщо я своєму баті подарую тачку його мрії, він буде дивитися такий, що, дебіл? Нахуй ти потратив гроші? Знаєте? І він стоїть, він буде з таким обличчям. Ти що не подаруй батю? Він такий, ну спасибо. А бачили батю, коли він купив овощерезку двадцять в одному, нахуй? Богдан! Ти, блядь, картошка кубиками! Морква слайсами, блядь! Дивишся фотографію, моя виписка з роддома, батя отакий сумний. Фотка батя з овощерезкою. Суцільний восторг, блядь. Ужас. У них дуже дивні пріоритети, не помічали? Батьки завжди, вони хочуть тобі угодити, але роблять гірше, тому що в них немає смаку. Я пам'ятаю, як мені, знаєте, перший клас, мені треба було одягатися перший клас, шість років, і батьки такі, так, що ми знаємо про одяг?
Магазини точно залупа. Базар. На базарі отвечают за базар. Шість років, п'ята ранку, я стою, блядь, в контейнері, на якоїсь картоночці, блядь, на вулиці плюс мільярд, нахуй. Продавець афроамериканець. Дає мому баті якісь полумакасіни, полутуфлі, полулижі, блядь. Батя такий, ну це кожа, я, я, блядь. Ну я, я чувствую, блядь. Це вот. Ну, ви, ви, воно ще вчора бігало, нахуй, не в виді туфлі. Знаєте? І батя намагається надягнути оцю кожу молодого дермантина, блядь, тобі на ногу. А нога чуть-чуть підспотіла. І ніхто не надіне тобі, знаєте, капроновий носочок. То що батя такий, ти що, підарас, нахуй, или що, який? Який капроновий носочок, нахуй? Що ти придумав, блядь? І батя намагається засунути мою ногу в цю туфлю, вона не влазить, і батя чуть-чуть нервничає. Знаєте, батя такий, сунь ногу, блядь, дебіл, блядь, ти що не розумієш, нахуй? Сунь ногу в туфлю, блядь, сунь ногу в туфлю, блядь, я сказав ногу в туфлю, блядь. А мені вже не нравиться школа, нахуй. Мені, мені шість років, я вже стою такий, школа це не моє, не хочу, не хочу вчитися. А батя продовжує, сунь ногу, сука, в туфлю, я сказав, блядь. Якийсь момент нога залазить, і батя такий, ну бачиш, як красиво. Ще цей продавець, афроамериканець, підтримує, дивиться на мене такий, ой, виглядиш як Джастін Тімберлейк. Джастін Тімберлейк, ну это Джастін Тімберлейк. Это I got a sexy ass. Yeah. Знаєте? А я з села, я не знаю, хто такий Джастін Тімберлейк, блядь. Фактор два шалава, знаю нахуй. Джастін Тімберлейк, ну. Але батя не зупиняється на цьому. Він такий, ми ще походимо, подивимося, знаєте. Я завжди, блядь, ходив в школі в розмірі взуття на два менше за свій, то що легше було зімж... ну, так, зіжмакать пальці свої нахуй, чим з батькою ще ходить по базару. Знаєте, батя так ходив з тобою по базару, що Мойсей зверху дивився з небес, такий, їбать, євреї взагалі не ходили нахуй. Подивіться, подивіться на цього батю, на цього. Батя знаходить такий самий товар на одну гривню дешевше, такий, Богдан, ми дали в рот цій системі нахуй. Ми... Подивись на того продавця, бачиш, во він. Це я з ним зробив, Богдан. І ви потім ідете повз цього афроамериканця, продавця, і він дивиться в очі не твому баті, він дивиться тобі в очі, блядь. Він дивиться тобі в очі, такий, ти не Джастін Тімберлейк, ти підарас. Спасибо, папа. Батьки настільки нас з вами травмували, що вони зробили абсолютно прийнятну і нормальну фразу. А ти що, так і собираєшся жити всю жизнь в своє удовольствие?
На мене, блядь, були інші плани, чи що? Типу, типу, я народився, батя такий, назвем Богданом. І мама така, і щоб страдав, сука. Жизнь це не для удовольствия, блядь. Що він собі придумав, нахуй. Це просто ужас. І, знаєте, ну, дуже дивно, що вони нас не розуміють ніколи. Знаєте, от сімнадцять, знаєте, цей гірший, гірший, гірший період в житті будь-якого чоловіка, це з п'ятнадцяти до двадцяти одного року, коли в тебе вже з'являються дівчата, але ще немає бабок, щоб з ними гуляти. Знаєте, і тобі доводиться просити гроші у баті. І ти в цей, розумі... в цей момент розумієш, що хуй пойми, як у баті секс появився в житті. То, що ти підходиш, такий, пап, йду гуляти з дівчинкою, дай грошей. Нахуя? І ти приходиш на побачення, в тебе пару копійок в кишені. І вона така, що, може, кудись сходимо? А що, ти не хочеш погуляти? Така хороша погода, мінус сімнадцять. Свіже повітря. І ви заходите, блядь, в заклад, і ти дивишся, як вона в меню тикає пальцями, а ти отак перебираєш, рахуєш, блядь, в кишені гроші. І вона така, і ще цю піцу. Хорошо, нахуй. І потім, і ти, і ти знаєш, що ця інвестиція не окупиться. В шістнадцять років тобі ніхто не дасть нахуй. І ти потім просто з лівого берега пішки піздуєш. І споминаєш, така піца була, блядь, тепла. Мінус сімнадцять. Воздух чистейший. Ужас. Да, батьки дуже несвідомо травмують дітей. Я нещодавно був на дитячому дні народження, де мама кличе свого сина і каже: Максимус, іди сюди. Ма- Максимус? Це не Максимус. У нього немає печеньки по двох сторонам. Він не наполовину шоколадний, нахуй. Це якийсь мінімус, блядь. Ну, у мене, у мене у дружини брат назвав свою доньку Санта. Санта Дмитрівна. Хуйня. Хуйня Санта Дмитрівна. Так би це звучало, знаєте? А так... Мене нещодавно жінка каже, оплати покупки, кидає мені картку, я дивлюсь, вона на ім'я Брильянт. Брильянт! Я такий, вау. Кажу, а що ти купила? Вона каже, кавуни. Кажу, їбать, у батьків були амбіції на нього. Вони назвали його Брильянт. Ну, навряд чи вони хотіли, щоб він продавав кавуни. Якщо вони хотіли, щоб він продавав кавуни, вони б назвали його Баштан, блядь, я не знаю, ну, типу, Вюсал, може, ну, щось. Не люблю, коли люди народжують дітей для того, щоб зміцнити свої стосунки. Я вважаю, що це неправильно. Ти можеш зробити нещасною ні в чому невинну істоту. Хочеш зміцнити свої стосунки, візьми кредит нахуй. Знаєте, кажуть, все, заєбала ти мене, я від тебе йду. Стоп, сорок тисяч гривень в місяць? На двоїх це чуть-чуть вигідніше. Я люблю тебе. Сильно любиш? Ці три роки я їбать як буду тебе любити. Не травмуйте дітей, травмуйте себе, блядь. Чи знаєте, е, шарите, хто такі квадробіки, поаплодуйте.
Дивіться, це чудово, ми з вами доросле покоління, і це чудово, що ми, ну, ми, ми майбутні батьки, дехто з нас вже батьки, це чудово, що ми шаримо за це, розумієте? Що ми такі, ну, є квадробери собі, бігають, розвлікаються, це прикольно. Квадробери, а це діти, які передягаються. Ви квадробер? Ну вам би що-то нахуй чуть-чуть зробити з собою, наверное, чи що, бля. Але давайте, я не засуджую, кожен, ну, кожен йобнувся по-своєму. Хтось квадробер, хтось народив троє дітей, я хуй знаю, це, знаєте, ну, хтось на парні роди пішов, це ваше життя. Але я вважаю, що ми маємо в цьому розбиратися, в всіх тенденціях. То, що не хочеться, щоб ми з вами в майбутньому, коли наших дітей буде день народження, ми зайшли в кімнату і такі, що ви, молодіж, е- чиназис? Чиназис, чина... І, і діти дивляться такі, бать, іди нахуй отсюда. Розумієте? Це, це добре, що ми з вами вміємо сприймати. Ми такі, ну от є, діти бігають, граються, та раді Бога. Тому що моя мама дивиться така, дебіли! І комп'ютер їх робить агресивними і дебільними. Я такий, мам, ну відверто кажучи, в моєму дитинстві мене в комп'ютері агресивним робила ти, коли забирала від нього провод, нахуй. Це, знаєте, я лягав спати, я такий, я знайду цей провод і задушу тебе нахуй на ньому, і задушу тебе на ньому. Знаєте, цей прекрасний момент з дитинства, коли мама тебе б'є, а тобі не боляче. Пам'ятаєте це? Перший раз, коли ти такий, ха! Коли мама така, на нахуй! І ти такий. І вона така, не больно? І ти такий, ні. Знаєте, що такий, ну сука, і вона, га. Це прекрасний момент, але я був маленьким дурачком. Мама вдарила мене, мені не боляче, і я показав, що мені не боляче. Ні, треба отигрувати, треба. Ай, та ти що, наче автобусом переїхали, бля. Знаєте, то що, коли мама б'є тебе, тобі не больно, вона така, не больно, ти такий, не больно, вона така, папа! І там уже не треба включати актерочку, там батя те їбаш, ти такий, а, наче автобусом переїхала. І при цьому, при всьому дуже дивно, що ми з вами, нам вдалося з вами вирости якимись толерантними. Ви помітили? Ми, ми нормально сприймаємо людей, які від нас відрізняються. Ти квадробер, ти, блядь, ще щось робиш, ти неформал, раді Бога. Ну, давайте, я перепрошую, але, ну, людей в очках уже ніхто не чмирить. Пам'ятаєте в дитинстві, коли баба, баба, батя тобі такий, в тебе щось зір поганий, треба тобі очки, наверно, купити. Я такий, не надо очки, я не буду лучше бачити, мені в школі видавлять очі, не надо мені очки, нахуй, папа. Я перепрошую, але зараз люди в брекетах посміхаються, блядь. Посміхаються. Ви бачили, люди в брекетах ставлять брекети і такі, ха-ха-ха-ха, привіт, да, да, у мене дохуя денег. Я ходжу з кривими зубами, то що я в дитинстві такий, ніяких брекетів, мені вирвуть їх в школі вместе з зубами, папа, не надо брекетів. Ми з вами спокійно відносимось до ел ге бе те ка плюс спільноти, на відміну від старшого покоління. Знаєте, батя, який вживає слово «підар», знаєте, у нього, у нього завжди оця «п» тверда така, «підар», блядь. Це унікальний випадок, ця літера «П» зустрічається в двох випадках. Батя каже «підар», і Драко Малфой каже «поттер», блядь. Це от...
І я, я щиро, я щиро впевнений, що зараз дітей народжувати важко, і оце молоде покоління їх треба всячески підтримувати, тому що їм дуже важко. Уявіть собі, діти, яким зараз там п'ятнадцять-сімнадцять років, вони останні років шість взагалі не живуть. Вони сидять вдома постійно, вони не ходять в школу, в них повітряні тривоги. Їм супер важко. Я е, влітку були випускні в школах, і їхав лімузин, де діти вилізли з вікон, е, з люків, і такі, уа! Я такий, бляха, неначе не на часі, повномасштабна війна в країні. А з іншого боку, я такий, да блядь, у них життя взагалі немає. Їм супер важко. Уявляєте, коли ти просто школяр, ти такий, а, ну була смертельна болячка, нахуй. Зараз повномасштабна війна. Перша сесія, ну зомбі-апокаліпсис, нахуй. Ну, їбав я вчиться. Ну, типу, їм, їм супер важко. У мене є мій друг, вірмен, і в нього є молодший брат, якому сімнадцять років. І цей хлопець ще ніколи не фліртував з жінками. Він не спілкувався з ними на такі теми, знаєте, він не цілувався з ними, не ходив на побачення. І він ходить зі мною в спортивну залу, в качалку. Уявіть цього кавказець на сперматоксикозі. І навколо жінки в оцих лосінах, знаєте? Я їх називаю лосіни СБУшниці. Вони залазять в кожну щель, щоб держтаємниця ніде не випала. Знаєте, і цей бідний сімнадцятирічний вірмен бігає навколо мене і такий, ара я її в'їбу. Ара я її в'їбу. Я такий, так, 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 синок, все ж ти будеш робити, максимум чпокатися. Який виїбу? Що? Я, я просто, знаєте, в шістнадцять років ти такий, секс – це сенс життя. Я буду займатися сексом. В двадцять вісім ти такий, секс переоценен, давайте откровенно. Це, це для кого вообще? Що це таке? Я пам'ятаю себе в шістнадцять років. Я займався сексом і такий, Богдан, терпи, терпи, щоб бистро не кончить, терпи. В двадцять вісім я займаюся сексом і такий, а, блядь, судорога, Богдан, терпи, терпи. Терпи. Я в шістнадцять років боявся, що в мене порветься презерватив. В двадцять вісім я завжди сексом займаюся з голкою, тож ця судорога їбуча, ти... Тут би не вмерти, блядь. А, ми... В двадцять вісім ти інакше відносишся до сексу. Ми нещодавно з дружиною гуляємо, вона каже, я хочу в сексі ось так, ось так і ось так. А як ти хочеш? Я кажу, я хочу, щоб ти закрила всі кредитні ліміти, нахуй. Якщо чесно, в мене від цього ж встає чуть-чуть, блядь. Ну, розумієте, ми, ми з дружиною останній раз займалися сексом, посварилися. Знаєте? Ми цілуємось, пристрасть, все, ми займаємося сексом. Вона така, дістань нашу сексуальну іграшку. Я такий, да, я дістану нашу сексуальну іграшку. Я відкриваю полицю, її немає. Я такий, Іра, куди ти її діла? Вона каже, я не знаю. Я кажу, а де хто, блядь, знає? Вона така, я не знаю, нахуй, я доїбався, до мене з цією ігрушкою, блядь, ми починаємо сваритися, нахуй. Потім починається цей секс після сварки, нахуй. Де вона каже, придуши мене, ти такий, я те, сука, щас придушу, блядь. Я тебе так приду, ти вообще, ти не шукаєш точку G, ти шукаєш, блядь, кадик, нахуй, щоб... Я думаю, я, я поясню цьому малому. Він каже, а що таке секс тоді, якщо не от, вот эти всі приколи, як в порно? Я такий, чувак, ну справжній секс? Є в мене одна ситуація. Кажу, от якось я займаюся сексом з дружиною. І чую, у неї живіт бурчить.
Я такий, не відвлікаємося. Продовжуємо, я займаюся сексом, вже, блядь, в мене бурчить живіт. Я, я взагалі вже не про оргазм думаю, я такий, а що там в холодильнику у нас вообще, блядь? І ви настільки близькі з нею ментально, що вона дивиться на тебе і така, у нас там моцарелла в холодильнику, кстати, лежить. І ти такий, це любов, я кончаю! От що таке справжній секс. Я бажаю вам, щоб ви всі любили друг друга, незалежно від вашої статі, вподобань і навіть якщо ви квадробер. Кайфуйте один від одного, не зайобуйте і гарно виховуйте своїх дітей. Мене звати Богдан Богаченко, я щиро дякую вам за те, що ви провели з нами цей вечір.